У дідуся Байдена виявили рак простати або передміхурової залози. І це не дивно, тому що чоловіку 82 роки. І так, багаті і відомі теж хворіють на рак. Я вам більше скажу, друзі, що у кожного чоловіка за 80 років під час розтину, ну ті, що потрапляють до патанатома чи до судово-медичного експерта, виявляють рак простати на різній стадії. Тобто рак буде практично у кожного. Тут питання в тому, наскільки він швидко прогресує і наскільки він викликає дискомфорт, метастазує чи ні. Головне завдання для рандомного чоловіка – прожити життя так, щоб було менше факторів ризику, тобто це і здорове харчування, регулярне статеве життя, профілактичне регулярне обстеження в уролога. Чоловік 55+ має хоча б раз в рік звернутися до уролога, зробити ультразвук передміхурової залози, здати аналіз на ПСА, простат-специфічний антиген, вільний та загальний, і оцінити свої ризики. Звісно, важливе значення має і цукор крові, наявність цукрового діабету, взагалі спосіб життя, ваги і так далі. І зважайте на регулярне статеве життя. Там, де це можна максимально подовжити, це буде сприяти в тому числі профілактиці раку, хоча не факт. Навіть ті чоловіки, які не живуть статевим життям і утримуються при відсутності інших факторів ризику, можуть прожити довге і щасливе життя. А поділіться, друзі, особливо думка чоловіків цікава, що ви думаєте з приводу раку передміхурової залози і чи взагалі займаєтесь ви конкретно профілактикою?